Героям слава!
Народе Божий!
Бог, родина, вільна Україна! Бог, родина, вільна Україна! Бог, родина, вільна Україна! Бог, родина, вільна Україна!
Віче представників громадянського суспільства України. 3 роки назад на цьому місці був Євромайдан, Майдан Гідності, і Майдан Гідності не завершений. Сьогодні все суспільство говорить про те, і всі громадські організації говорять про те, що вони не задоволені тими змінами, тими якісними змінами, які відбуваються в нашій країні. У червні місяці 2016 року відбувся форум громадянського суспільства, на якому було прийнято рішення систематизувати роботу громадських організацій. І тому сьогодні у нас оголошено віче, і сьогодні підготовлена програма вимог віче народу України до влади, до президента і звернення до міжнародної спільноти, які якраз сьогодні будуть проголошені, обговорені і проголосовані. І зараз я хотів би...
Комунальні платежі і вартість електроенергії приводять людей до повного зубожіння. Величезне пограбування на сотні мільярдів через банківську... Паралізована банківська система сьогодні не здатна виконувати. Сьогодні найбільш непрофесійний уряд майже за 20 років. Ми бачимо брехню, брехню і ще раз брехню. І небажання щось робити для того, щоб виводити Україну з кризи. Та їм те й не цікаво. Тих, хто сьогодні при владі, цікавить одне: як побільше і як швидше збагатитися за рахунок народу. Замість того, щоб справжні проводити реформи, Влада, яка сьогодні є в Україні, бо мені не повернеться слово назвати їх українською владою. Відбувається війна на Донбасі, яку цинічно нинішня влада не хоче називати справді війною. Маємо пам'ятати і при тих загрозах ми теж маємо пам'ятати свій священний обов'язок. Тільки український народ і більше ніхто може захистити державу і мусить це зробити. Бо без держави наш народ не буде мати майбутнього.